Вітаю! В даному відео анонс акції АТБ на наступний тиждень. Акція триватиме з першого по сьоме листопада, тож готуйтеся до неймовірних знижок та вигідних пропозицій. Дана акція «Економія» – це завжди хороші знижки на широкий асортимент товарів, спеціальні пропозиції на продукти та товари для дому. Тож, зробіть запаси продуктів, придбайте необхідні товари для дому та насолоджуйтесь вигідними цінами протягом цього тижня. Не пропустіть таку нагоду отримати більше за менше грошей. Як завжди, на акції різноманітні солодощі, кава. Цього тижня хороші знижки на каву торгової марки «Чорна карта». Величезне дякую за ваші вподобайки та підписку на наш канал. Також дуже хороша знижка цього тижня на ікру від торгової марки «Рибпродукт», а також сьомгу слабосолену торгової марки «Норвен». По хорошій ціні цього тижня буде олія від торгових марок «Олейна» та торгової марки «Стожар». Знижки до тридцяти відсотків. На дану групу товарів це дуже хороша знижка. Величезне дякую за ваші вподобайки та підписку на наш канал.